Приклад незламності та самовідданості – це про Валерія Кохана з Одеси. До повномасштабної війни він працював будівельником. Після вторгнення РФ узяв до рук зброю та пішов у військо. Під час оборони Бахмута боєць зазнав тяжкого поранення, втратив ногу. Далі було протезування і повернення на передову. Про шлях незламного воїна – наш наступний сюжет.
Для Валерія Кохана війна розпочалася ще 2014-го. Тоді добровольцем пішов до війська, рік стримував російську навалу на сході, а потому вже у лютому 22-го знову повернувся у стрій.
Ну, я думаю, у всіх тих, хто в 22-му році пішов, я думаю, ті ж самі думки. Треба. Тому що от якісь громкі слова, от, ні, треба.
Майже одразу Валерій потрапив у склад 3-го Луганського прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса і сам попросився на найзапекліші ділянки фронту на Донеччині.
Тому що я добре стріляю. Ну, в даний час їх треба тільки вбивати. Бо ця, ну, навіть їх нації важко назвати. Ці андрофаги, вони зрозуміють тільки язик сили.
Дед, дед, накриваю, виходь, пошли, пошли. Все, хлопці вийшли, давай, давай, следующий. Перебігай, перебігай, давай, давай, давай.
Це була оборона Бахмута. Валерій командував відділенням прикордонників. Згадує, ворог спершу нещадно накривав місто артилерією, опісля тиснув великими силами. Ситуація змінювалася щосекунди. Жорстокі бої точилися за кожний клаптик землі.
Це їхня тактика. Спочатку все зруйнувати і потім м'ясом зайти. Наша задача була оборонятися і давати відсіч. Переждали, а потім вони полізли, і все. У нас всі живі, і вони полізли, ну і не долізли. Тільки так.
У квітні 23-го року під час одного з артобстрілів на околицях Бахмута чоловік зазнав тяжкого поранення. Першу медичну допомогу надав собі самотужки, далі евакуювали побратими.
Близько години назад міна впала в ноги, ліву відірвала, права множинні осколочні нижче коліна.
Я ще її чую. Хорошо, хорошо.
Прямо біля мене взорвалась міна. Дуже велика яма була. І із-за того, що ми йшли на відстані, всі ціли, ні в кого не було осколкових. Якщо б не соблюдали мери безпеки військові, Могло би бути намного гірше.
Ампутація ноги, довге лікування, реабілітація. Перші кроки Валерій навчився робити аж за 1,5 року. І цього лютого вирішив повернутися на фронт уже на протезі. У Краматорську очолює відділ соціального супроводу, допомагає пораненим. На чому не залишився вдома, лише стенає плечима.
Ну, творити добро ніхто нікому не запрещав. Ну, я не говорю, що я якийсь месія, добро, але я допомагаю своїм же, скажімо так, сослуживцям. Ну, це обов'язок. Тому що мені було плохо, мені допомагали. Комусь плохо, вже я допомагаю.
Саме такого ставлення до життя та батьківщини воїн прагне навчати й молодь. Під час кожної відпустки відвідує школи, розповідає учням про бойовий шлях, відповідає на всі запитання, яких у дітей завжди безліч.
Ми ведь дружили раніше з Росією. Чому почалася війна?
Вони говорять: братья, ми з вами браття, і йдуть на нас війною. Так яка ж це дружба? Яке це братство? Чому вони нас ненавидять? Тому що вони раби. Раб другого раба розуміє, свого хазяїна розуміє, боїться і розуміє, а вільну людину в раб ненавидить.
Цього разу учні підготували для захисників подарунки – малюнки, браслети, обереги та листи з побажаннями. Валерій пообіцяв усе передати побратимам.
Зараз, ну, я дуже багато бачу прикладів, і іменно діти, ну, ростуть патріотами. Вони не будуть думати, чому йти, не йти. Вот почему, не почему. Вот це називається своя країна.
Тижнева відпустка швидко промайнула. На пероні прикордонника проводжає дружина Олена. Вона міцний тил, була поруч у шпиталях і повертала чоловіка до активного життя після поранення.
Чесно скажу так, на сьогоднішній момент, напевно, це саме така велика в мене повага до нього, так, тому що мені здається, що це за гранню неможливого. Коли людина, маючи інвалідність першої групи, і він вирішив повернутися на фронт. Тому сказати, що я просто пишаюсь, напевно, це майже нічого.
Сумні прощання і потяг сполученням Одеса-Краматорськ вирушає на схід країни, щоб згодом повернути усіх захисників додому живими і здоровими. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.